Знайдіть область визначення функції та побудуйте її графік. Областю визначення функції є всі числа, окрім числа мінус 4. Отже, від мінус нескінченості до мінус 4 в об'єднанні від мінус 4 до нескінченості. Застосовуємо формулу різниці квадратів двох виразів. Х квадрат відняти 4 у квадраті. Х мінус 4 помножити на х плюс 4. Після того, як ми вже зафіксували область визначення функції, можна тепер скоротити і отримати функцію х мінус 4. Це лінійна функція. Графіком лінійної функції є пряма. Для побудови прямої достатньо дві точки. Якщо х0, то y мінус 4. Знаходимо цю точку 0 по вісі х, мінус 4 по вісі y. Ось точка. І якщо взяти замість y 0, то х 4. 0 підставляємо у формулу. Мінус 4 переносимо до 0, приходить з плюсом, 4 дорівнює х, тобто х дорівнює 4. Знаходимо цю точку. По вісі х значення 4, а по вісі y значення 0. Отже, ця точка належить осі ОХ. Дві точки є, проводимо пряму. Але на цій прямій потрібно виколоти точку з абсцисою мінус 4. Знаходимо мінус 4. 1, 2, 3, 4. Мінус 4. Знаходиться у третій чверті. Значить, пряму продовжуємо. Абсциса мінус 4 виколюється. Скільки це буде по y? Це буде у нас мінус 8. 4, 5, 6, 7, 8.
Отже, точка з координатами мінус 4, мінус 8, якась точка F. Ось вона. Вона є виколотою. Це значить пряма без однієї точки. Наступне завдання аналогічно. Спочатку знаходимо область визначення. Якщо х винести в знаменнику за дужки, то ми отримаємо х помножити на х мінус 6. У чисельнику 12 виносимо за дужки. І область визначення тепер помітна, оскільки знаменник не може дорівнювати нулю. Значить, х не дорівнює 0 та х не дорівнює 6. Від мінус нескінченості до нуля, в об'єднанні від 0 до 6 і в об'єднанні від 6 до нескінченості. Скорочуємо тепер х мінус 6 і маємо гіперболу 12 розділити на х. Функція оберненої пропорційності. Графіком є гіпербола. Якщо ми візьмемо 1, то ми отримаємо 12. Отак приблизно. Якщо ми візьмемо 6, то ми отримаємо 2. І якщо ми візьмемо замість х 12, то ми отримаємо 1. Знаємо, що гіпербола, а точніше вітка гіперболи, наближається до осей координат, але ніколи їх не перетинає. 0, значення 0 по х у нас і так для будь-якої гіперболи не входить в область визначення. А от значення 6 потрібно віднайти. Якщо ми брали 6, це ось, то ми отримували 2. Ця точка повинна бути виколотою. Гіпербола в нас має дві вітки. Отже, ми ще й будуємо іншу вітку симетрично початку відліку. На цій вітці всі точки присутні. Так, останнє. Бачимо у чисельнику і в знаменнику одинакові вирази. Х квадрат мінус 9 розділити на х квадрат мінус 9 буде одиниця. Але ми повинні віднайти область визначення функції. Знаменник не дорівнює 0, значить х квадрат не дорівнює 9, значить х не дорівнює 3 і х не дорівнює мінус 3. Від мінус нескінченості до мінус 3, в об'єднанні від мінус 3 до 3 і в об'єднанні Від 3 до нескінченості. Так, будуємо пряму f від x дорівнює 1, тобто y дорівнює 1, це пряма паралельна вісі іксів і проходить через одиницю по вісі y. В цій прямій ми повинні виколоти дві точки. Точка з координатами 3, 1 і мінус 3, 1. Тож маємо пряму з двома виколотими точками.